Всім привіт! З вами Білосмужка. І так, це моє перше відео у такому форматі, тому не судіть строго. Сьогодні відео топ п'ять недо... недооцінених персонажів, тож починаємо. І п'яте місце займає Ясносерда. Ясносерда – це біла киця з рудими плямами на хутрі та рудим хвостом. У кішки понівечена частина обличчя, одного ока немає, лише шрам. Що ж, як на мене, у цієї кішки дуже цікава і в тому числі печальна історія. Коли вона була новачкою, то, як і хто інший, хотіла стати воячкою, але через поганий на той час стан Синьозірки вона довгий час не могла стати воячкою. І тут у мене питання до Синьозірки. Як відомо, виховником новачки був Білошторм, племінник тієї самої провідниці. Я ще зрозуміла б її позицію, якщо вона не любила Білошторма або не ладила з ним. Але навіть у той час, коли Синьозірці було дуже погано, вона багато часу проводила з вояком, навіть більше, ніж з Вогнезором. То чому вона не могла посвятити тоді ще Яснолапку в воячку, хоча новачка Вогнезора, новака Вогнезора вона посвятила? І все ж, вона разом з Прутколапом, який також був обурений, що йому не довіряють, вирішила оглянути місце в лісі, у якому вояки бачили щось дивне. Але коли вони добралися туди, зграя собак напала на них. Прутколап загинув, захищаючи свою подругу, а Яснолапці чудом вдалося вижити. Коли вояки знайшли її, вона була непритомною. Медикішка зробила все, щоб врятувати юну новачку. Око новачки не вдалося врятувати, і вона дуже страждала через свою рану. Але у цей час кішечку підтримував її новий вірний друг Морозошуб. І тут у мене знову питання до Синьозірки. Новачку, яка втратила друга, назавжди залишилась сліпа на одне око і через це переживала і сумувала, вона назвала безликою, що вказує на її пошматоване обличчя. Я розумію, що Синьозірку зрадив кіт, якому вона довіряла, але може досить вже їй вже за... досить їй вже жалітися. На щастя, після смерті Синьозірки Вогнезір поміняв їй, е, ім'я новачки на Ясносерду. Тим самим він допоміг їй повірити в себе. І все було б добре, якби не одна деталь. Рудий провідник не давав їй новаків. Так вона, напо... так, вона наполовину сліпа, але це не означає, що вона не може навчати і бути доброю виховницею. Ви можете сказати, що їй теж дали новака і бути доброю виховницею. Ви можете сказати, що їй все ж дали новака, Сойколапа. Але цим самим вони образили не так Сойколапа, а саму Ясносерду, якій просто довірили тільки сліпого новака.
Але, незважаючи на шрам, на ставлення деяких котів, Ясносерда не здавалася і була вірною кішкою свого клану. І народила прекрасних кошенят. А на четвертому місці я розмістила Вохрошубку. Вохрошубка – моруга темна кицька із зеленими очима. Вохронька народжується з Златоквітки і Тигрозора разом з своїм братом Ожинком. Скоро після їхнього народження їхнього батька виганяють з громового клану за спробу вбити Синьозірку. Все ставлення клану до кошеняти міняється. Навіть сам Вогнезір, дивлячись на кошенят, думає про їхнього батька. Після цього Темносмуг таємно виводить кошенят з клану, щоб вони познайомились зі своїм батьком, який став провідником тіньового клану. Я знаю, що багато людей не люблять Вохрошубку через те, що коли вона була новачкою, вона втекла до тіньового клану, де у той час її батько був провідником. Але на її місці, що б ви зробили? Уявіть, ви народилися у кота, який був злим і не жалів нікого. Але ви не винні в цьому. Ви стараєтесь показати, що ви вірні клану, але всі коти і далі починають бачити у ваших вчинках тільки погане. Це просто нестерпно. І, звичайно, юна Вохролапка тікає до свого, до клану, де її батько головний і ніхто не ображає її. Але все ж вона стала відданою воячкою тіньового клану, і навіть після смерті свого батька вона не тікає назад, а залишається. Як на мене, ця кішка варта більшої уваги, бо навіть заради клану вона залишає своїх кошенят, а сама йде у подорож до сонцеспаду. А на третьому місці у нас Мурко. Мурко – старий і товстий темно-бурий кіт із скуйовдженим хутром. Напевно, небагато людей його пам'ятає. У книгах він з'являв, з'являвся лише три рази. Перший раз він допомагає котам клану дістатись сонцеспаду. І на диво не боїться їх, хоча вони виглядають сильнішими. І також не боїться собак і рятує котів від них. Другого разу Мурка зустрічають коти кланів, коли йдуть до гір. І видно, що Мурко радий їх бачити. Я думаю, що Мурку дуже самотньо, тому він не боїться нікого, а навпаки намагається з ними подружитись. Так, у книзі «Сходить сонце», коли вояки йдуть шукати Сола, вони зустрічають старого кота разом з його новим другом, тим самим Солом. На мою думку, було б цікаво дізнатись більше про Мурка. Можливо, він зв'язаний з Зорекланом більше, ніж ми думаємо. І хто ж на другому місці? А це Круколап. Круколап – це зеленоокий, невеликий, стрункий, смоляно-чорний кіт з білою плямою на грудях, білим кінчиком тонкого хвоста. Усе своє новацтво котик жив у страху перед своїм виховником.
Тигрокігтем. А коли Новак взагалі побачив, як його виховник убив тодішнього воєводу Рудохвоста, Тигрокіготь усіма способами намагався вбити кота, пославши його полювати у місце, де все кишить зміями. Але чорний Новак не здавався і вирішив розказати про це своїм друзям Сіролапу та Вогнелапу. І ті вирішили, що буде безпечніше відвести друга на ферму до кота Ячменя на деякий час, сказавши всім, що Новак загинув. Через деякий час вони навідали кота, але його було не впізнати. З боягузливого, лякливого котика він перетворився у сильного, незалежного самітника. Хоча він і не жив з кланами, але завжди допомагав їм у біді, навіть бився з ними проти кривавого клану, хоча міг не робити цього. І також кіт залишився вірним Зореклану, саме за незламний дух він заслуговує на друге місце. Як на мене, перше місце має посідати всім знайомий Довгохвіст. Довгохвіст – це білий кіт із чорними смугами і незрячими зеленими очима. Він доволі цікавий персонаж зі ще цікавішою історією. У книзі «На волю» він показаний як кіт, якому дуже подобається Тигрозір, і кіт вважає його своїм другим наставником. Тому, коли кіт побачив Рудька, він зразу почав ображати його і нападав на нього. У цій битві виграв той самий Рудько, хоча Довгохвіст був уже вояком. Напевне, як завжди, Вогнезора не може перемогти ніхто. Хоча у першій книзі кота показують як майже копію Тигрозора, пізніше він доводить клану, що він відданий. Також кіт дуже любив свого новака Прутколапа і винив у його смерті Вогнезора. Але його можна зрозуміти. Він був засмучений, що Синьозірка не довіряє йому і не хоче зробити його новака вояком. І все ж бу... і все було б добре, якби на одному полюванні кролик, якого впіймав Довгохвіст, не роздряпав, е... не роздряпав його очі, і, на жаль, кіт назавжди залишився сліпим. Але, незважаючи на це, він не падав духом і намагався допомогти клану як міг, хоча був у кублі старійшин. Я думаю, з нього вийшов би хороший воєвода, а потім і провідник. На цьому моє відео завершується. Якщо вам подобається така, е, такі відео, то можете писати про це в коментарях. Всім бувайте!